Йоп, їдемо. Добрий день. Що це було, пані? Прошу, опустіть трошки вікно, не чути нічого.
А поставила?
Що, що?
Що ти не поставила?
Алкоголь коли вживали останній раз?
Вчора?
Будете проходити огляд зараз?
Вчора?
Прошу? Сьогодні не вживали?
Ні.
Пройдете огляд?
Ні.
Ви відмовляєтесь від проходження огляду?
Ні. Да, не буду. Я нормально.
Ні. Ви нікуди не поїдете.
Чого? Хлопці.
Кажіть. Вірю, вірю.
Зайчики мои сладкие, ну давайте, ну.
Що давати?
Что?
Кажіть.
Давайте там это.
На то кримінальна відповідальність та фігня.
Слушай, ну выключи эту камеру.
Давали.
Давайте закроем это дело.
Пані, то кримінальна відповідальність.
Я и так вот то зеркало так.
Ви знаєте, що кримінал?
Такий кримінал, пацани. Чотири соля.
То що?